Мар'яна Безугла. Е, вона цього разу наїхала на, на генерала Юрія Содоля, назвавши його злочинцем, і звинуватила у тому, що він всюди ставить своїх людей. І, ну, при цьому м, генерал буцімто не дивиться на професійні навички, а обирає виключно за належністю до генеральської фракції. Чесно кажучи, я, я не знаю, а кого, кого один генерал має ставити, де, де генерал має шукати, ну, професіоналів. Може, Мар'яну Безуглу мав би поставити кудись там, чимось керувати.
Ну, по-перше, це, це трагічна ситуація, тому що цивільні, які починають ще й робити в кадр, кадрові вказівки військовим, це, це вже шизофренія повна. І це шизофренія, до речі, Зеленського і його оточення. Справа в тому, що е, генерал Залужний був наскільки авторитетний, що він особливо то не давав собі плювати в борщ, і це Банкову вибішувало. Ну от вони позбулися е, генерала Залужного, і е, тепер вони почали е, повністю викручувати руки Сирському і щодо кадрів, і щодо дій, і щодо всього. І, по суті, трагічне недопостачання боєприпасів вилилося в те, що е, з даної території, і владі хотілося б дуже всіх собак начепити на військових. Це перше. Друге, зірвані і постачання, але найважливіше, що зірване, це фортифікація. Фортифікація зірвана, і це означає, що вони будуть шукати крайніх е, е, у цій історії. У, вони вже, по суті, знайшли, тому що зусиллями влади, то точніше Д Б Р, вони використали Д Б Р і проти командування сто двадцять п'ятої бригади вже відкрили цілу пачку справ.
Так. Власне.
Загалом фігурантів у цих справах двадцять вісім прізвищ. Але військові не можуть, це в плані, це всі претензії щодо фортифікації, що ці території не охоплені були будівництвом фортифікації. Чекайте, а військові хоч один підряд, їм, їм гроші дали на цю фортифікацію, їм матеріали дали, техніку дали. Військові воюють і одночасно риють собі ну, першу лінію оборони. Але що найсумніше, що Зірвали ту фортифікацію всі підрядники, яким заплатили величезні гроші.
Дивись, Володимир, якщо я не, не, не помиляюся, то виходить, що ця справа проти командування сто двадцять п'ятої бригади відкрита за цю історію наступу на Вовчанськ, яка от...
Та, Вовчанськ на Харківщині, так.
А чому так виявилося, що за Вовчанськ так оперативно відкрили справу, а тих, хто здав Чонгар, ну, по-моєму, досі ніякої справи там немає.
О, там є справа, там є по Чонгару справа, але вони ту справу хотіли розгорнути проти генерала Залужного. Е, але це знову-таки виглядало дуже дивно. Західні партнери, видно, сказали: чувачки, або ви заткайтеся, або ви зараз не отримаєте ні копійки. Ви не лізьте в справи військових, і тоді їх відігнали. Зараз же відомо, що на Харківщині, крім центральних коштів, які йшли на будівництво фортифікації, був дорозподілений і обласний бюджет на побудову фортифікацій. І там, по-моєму, більше двадцяти підрядників розібрали величезні суми грошей, але так і не довели до нормального стану ці фортифікації. Біля самого Харкова побудовано три лінії, справді, капітальних, але собак почали вивішувати на Вовчанському, за Вовчанський напрямок, за, ну, за сам, за сіру зону. Так чекайте, а які претензії до військових? Вони ж, ну, ні техніки не... Справа в тому, що біля Вовчанська самого могли б і цивільні поробити е, систему інженерних споруд, використовуючи техніку, ну, хоча б житлокомунгоспівський екскаватор. Але ж цього не було зроблено. Вовчанськ зов, зов, немає ніякого. Тобто Вовчанська райадміністрація могла би щось, щось би вчинити і наявними ресурсами. Це перше. А друге, те, що не поміновані великі території, навпаки, по-моєму, була дана вказівка розмінувати деякі напрямки, тому що там багато цивільних вешталося. Це, чесно кажучи, що? Хто, хто тут винен? Тут, в першу чергу, треба розбиратися, чому цивільна влада, військова адміністрація, військово-цивільна адміністрація не поінформувала населення, де вештатись, де не вештатись, і, і, і правила поведінки поблизу лінії боєзіткнень. Цього явно було зроблено недостатньо. І тепер всіх собак вони вивішили на військових. Але серйозних арештів у справі зриву будівництва фортифікацій нема. Зараз, як відомо, створена слідча комісія у парламенті, і вона би мала деякі акценти розставити. Але судячи з того, кого, хто туди делегований від провладних фракцій і депутатських груп, вони спробують зірвати цю роботу. Ну, мені достатньо, що там е, є полковник Бондар і полковник Костенко. Це два хороших військових, які, в принципі, чесну позицію щодо інформації, яка буде подана, сформують. Як би не шахрували слуги в цьому випадку.
Але при цьому зараз заговорили, що в Зеленського знову ж таки задумалися про зняття з посади генерала Сирського. І тут вже виникає...
Ну, судячи з атак Мар'яни Безуглої, це справді, от вони спочатку носили з Сирським як з писаною торбою, але вони уперлись в те, що військова корпорація, вона автономна, що вона, вона вміє сама себе захищати. І от вони вирішили тепер все це перемолотити. Навіть, навіть вже фігурує потенційний наступник Сирського, генерал Мойсюк, який погодився працювати на банкі, на Банковій свого часу. Тому, ну, не виключено. Генерал Мойсюк досвідчений військовий, до нього претензій не може бути. Але генерал Мойсюк теж представник військової корпорації. Тобто вони, військові, живуть іншою логікою, ніж політики, а на Банковій цього не можуть ніяк зрозуміти.
Е, а е, можна якось трошки детальніше про цього генерала Мойсюка? Чому, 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 чому його? Чи це просто аби, аби?
Е, мені здається, що е, на Банковій готували для генерала Залужного посаду, яка була пов'язана із міжнародною військовою комунікацією і, ну, типу головного військового радника. І, ну, це департамент військової співпраці, по-моєму, Офісу президента. Звичайно, що генерал Залужний відмовився від цього. Ну, сидіти в тіні Зеленського – це якось, ну, принизливо для бойового генерала. Генерал Мойсюк, наскільки мені відомо, він погодився пересидіти лиху годину в Офісі президента, і не виключено, що зараз можуть саме його замість генерала Сирського поставити. Але це означає, що, ну, взагалі зміна керівництва Залужного на Сирського означає, що Зеленський поставив питання свого особистого політичного виживання вище виживання країни. Йому пофіг, що країна може капітулювати. Ну, йому важливо забетонуватися на якийсь період у владі. Я думаю, що це хибне рішення, тому що будь-яка спроба погіршення ситуації на фронтах заради політичного виживання Зеленського закінчиться масовими заворушеннями.
На жаль, на жаль.